Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юр Гаврищак, і в п'ятницю ввечері швидко пробіжимося по стрічці новин. І також заглянемо в інфопростір сусіднього болота, яке нам, українцям, на тимчасовій основі заважає повноцінно жити. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент. Отже, до основних тем на сьогодні. Випливли нові деталі розмови Трампа із Зеленським, і тепер президент Сполучених Штатів Америки приміряв на себе роль військового радника українського президента. Про що мова, дізнаєтеся згодом. Сі Цзіньпін хоче організувати зустріч Путіна із тим самим Трампом, але, схоже, цього зробити не вдасться. І тепер на Росії, схоже, кров оленів питиме не лише Путін, але й увесь народець. Отже, до першої анонсованої теми. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови з українським візаві, тобто Володимиром Зеленським, закликав Україну переходити в наступ на фронті. І про це пише видання «Вашингтон Пост», посилаючись на неназваного українського чиновника. І водночас йдеться у статті, що, на думку Трампа, Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, тож потрібно перейти до наступу. А от слова співрозмовника видання стали ще однією, нагадаю, деталлю тієї самої розмови Трампа та Зеленського, про яку раніше писали Вашингтон Пост, а також авторитетне видання Financial Times. І от розповідало перше, як американський президент запитував в Володимира Зеленського, чи українські війська можуть завдати ударів по Москві. У відповідь Трамп отримав меседж від Володимира Зеленського, що потрібна для цього відповідна зброя. До речі, після розмови із Трампом, яка відбулася, нагадаю, 4 липня, суттєво збільшилася кількість атак безпілотників по столичному регіону Російської Федерації. Йдеться про Москву і Підмосков'я. І це підмічає ресурс агентство російський незалежний, непідконтрольний кремлівському режиму. Щодо деталей, то з 4 по 18 липня Москва і Московська область зазнала атаки безпілотників протягом 9 днів. І свідчить про це повідомлення від мера Москви Сергія Собяніна, губернатора Московської області Андрія Воробйова. А востаннє БПЛА, нагадаю, атакували Московський регіон в ніч на п'ятницю, і було повідомлено, що начебто у Підмосков'ї збили 11 дронів і нібито серйозних наслідків вдалося уникнути. Також агентство наводить дані, що за 15 днів, що передували розмові Трампа і Зеленського, тобто з 19 червня по 3 липня, Московський регіон зазнав атак протягом 5 днів. А за аналогічний період минулого місяця, тобто з 4 по 18 червня, нальоти БПЛА фіксувалися протягом 7 днів.
До слова, зросла і кількість дронів, використаних для атаки. З 4 по 18 липня загалом було випущено, задіяно 63 БПЛА. А за попередні 15 днів, наголошує агентство, Московську область атакували лише 10 дронів, а за аналогічний період червня 43. Тобто, як бачимо, Україна поки не отримала зброю від Сполучених Штатів Америки, обіцяної Дональдом Трампом, але намагається бити власними силами. І таким чином демонструє американському президенту, що варто інвестувати в Збройні сили України, в безпілотні системи. До речі, сьогодні паралельно з'явилася інформація від румунських ЗМІ, що створиться спільне румунсько-українське виробництво БПЛА. Як все відбуватиметься? Ми надаємо технології, а румуни займуться виробництвом. Де ЦСП, на якій території працюватиме, невідомо, але вже є приємні наслідки, якщо можна сказати, цієї російсько-української війни і нашого протистояння, відстоювання незалежності, що у нас інші країни вже закуповують технології, як виготовляти правильно безпілотники, що вони були ефективними. Перепрошую, це дуже і дуже хороший сигнал. Поки ж наші українські хлопці та дівчата продовжують відстоювати незалежність на передовій, відбивати атаки ворога і також, як бачимо, успішно бити безпілотниками по законних об'єктах, військових цілях на території країни-агресора, продовжує паразитувати на цій війні закордонна преса. І, до слова, сьогодні вийшла аналітика від такого напівжовтого видання німецького, як Bild, і стверджується, що від початку року російська окупація зуміла захопити територію українського розміру майже в цілий Люксембург. І йдеться в цій аналітиці про те, що армія РФ зайняла у 2025 році 2395 квадратних метрів української території. І про це повідомляють військові осінтери, які спілкувалися із Більдом. Наводиться у порівняння увесь 2024 рік, протягом якого російські окупанти захопили 3388 квадратних метрів, і доходять до висновку автори статті, що це означає, що просування росіян прискорюється. І якщо тенденція збережеться, то до кінця року ми можемо втратити понад 4 тисячі квадратних метрів нашої землі. І у цій самій статті Bild йдеться про те, що через нестачу особового складу наше українське командування виділяє на оборону малих населених пунктів по 5-10 осіб, тоді як наступають на них російські загони чисельністю до 50 солдатів. Який висновок можна зробити із цієї статті? Що росіяни, зрозуміло, влаштовують м'ясні штурми і не зважають на людське життя. Для них це просто ресурс для досягнення власних цілей. А щодо аналітики цієї німецької, то хотілося б наголосити, що Стармер та Макрон, відповідно, британський прем'єр та президент Франції, розглядають можливість відправлення власних військових на територію України після замороження так званого конфлікту. А от німцям вартувало би приєднатися, розглянути таку ймовірність. Попри те, що Пісторіус стверджує, а це міністр оборони Німеччини, що готові відбивати російську агресію, якщо доведеться, і готові за себе постояти. Але за краще б допомогли українцям на майбутній ймовірній лінії розмежування. І, до речі, до ще однієї новини, анонсованої на початку нашого спілкування, що президент Китаю, імператор китайський Сі Цзіньпін, хоче влаштувати зустріч Трампа та Путіна в Пекіні. І про це, власне, пише таке видання, як The Times. І стверджується, що Китай оголосив про плани відзначити 3 вересня, перепрошую, 80-ті роковини закінчення Другої світової війни, і Сі Цзіньпін хоче влаштувати парад. І, як пише The Times, Путін вже прийняв запрошення відвідати його, відправитися до Піднебесної. Водночас йдеться в цій статті, що Китай і США тісно співпрацювали під час війни, коли обидві країни зазнали нападу з боку Японії. А тому аналітики, навіть прості китайці, запропонували запросити на парад і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Паралельно японські ЗМІ інсайдили про те, що рішення запросити Трампа вже начебто прийнято, і китайська влада мовчазно заохочувала ці спекуляції, які вірусилися у пресі. Візит до Китаю і зустрічі з Путіним і Сі припадуть точно до душі Трампу, який дотримується суто особистого підходу до керівництва. Наголошується в цій аналітиці від The Times. І це також заспокоїть як Сі Цзіньпіня, так і Путіна, які бачили, як Трамп принижує лідерів інших країн, які приїжджають до Вашингтона, заходять до овального кабінету. І, власне, як Сі, так і Путін розглядають саміт у Пекіні як спосіб контролювати порядок денний і політичні меседжі, пише The Times. Але саме із цих причин радники Трампа можуть настійливо йому рекомендувати просто не погоджуватися на це запрошення, бо це стане відвертим політичним тріумфом як Сі Цзіньпіня, так і Владимира Путіна. І особливо для китайського президента. Вони просто запросять Дональда Трампа до себе у пастку і там просто з ним розправлятимуться, маніпулюватимуть, як до цього вміло робив Кремль через своїх посланців, а також через особисто Владимира Путіна. І через це от вважають аналітики, які писали цю статтю The Times, що Трамп точно не прийме запрошення. І можна бути і не аналітиком, щоб зрозуміти, що він цього не зробить, зважаючи на останні меседжі Дональда Трампа, які звучать в інфополі про те, що З рота Путіна просто ллється bullshit, відверте лайно, а його обіцянкам якнайшвидше завершити війну Росії проти України ніхто уже не вірить, і зрозуміло, що навіть Дональд Трамп, на якого, як відомо, як писала західна преса, впливає Меланія, яка є українським лобістом, як з'ясувалося в овальному кабінеті, за що ми їй, в принципі, і вдячні. Зрозуміло, що на рішення Дональда Трампа впливає не лише його дружина Меланія і не лише його радники, але й європейські союзники. І у підтвердження цієї тези з'явилися сьогодні інсайди від Washington Post, що лідери європейських країн давали президенту України Володимиру Зеленському поради щодо того, як повернути лояльність Дональда Трампа. І стверджується, що багато разів європейські лідери розмовляли як із Зеленським із цього приводу, так і між собою. І зазначається у статті Washington Post, що скоординовані зусилля щодо відновлення відносин між Зеленським та Трампом розпочалися ще навіть до того, як український лідер покинув Вашингтон у день скандалу у овальному кабінеті, який, нагадаю, мав місце у лютому місяці. І от європейські політики спочатку допомогли підготувати текст, який Зеленський міг використати для вибачень перед Трампом. Нагадаю, що це той самий лист, який український президент запостив у себе на сторінці в соцмережі X, а згодом Трамп зачитував його перед Конгресом і був дуже задоволений. Також європейські союзники використовували свої приватні розмови із президентом США, щоб переконати його, що Росія прагне продовжувати війну та відкидає будь-які ініціативи Америки, на відміну від Зеленського. Також в статті зазначається, що президент Франції Еммануель Макрон надавав особливу допомогу, використовуючи свої давні відносини із Дональдом Трампом, і переконав його у тому, що підтримка України допоможе Білому дому, в принципі, досягти успіху. Розмовляли майже щодня, зазначається, і телефонували один одному безпосередньо для імпровізованих розмов. Також до Макрона підключився прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент Фінляндії Олександр Стубб, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І до цієї когорти європейських лідерів доєднався генеральний секретар НАТО Марк Рютте, які брали активну участь у відновленні теплих відносин та розробці нового плану військової допомоги Україні. Нагадаю, що Рютте під час саміту НАТО відверто, ну так, будемо говорити відверто, підлабузницько виголошував промови на адресу Дональда Трампа, і це спрацювало і допомогло як і Північно-Атлантичному альянсу, так і європейцям, і також українцям. Також видання сконструйовує такий інформаційний ланцюг, як відбувався прогрес. Починаючи з зустрічі президентів України і США у Ватикані, на похороні Папи Римського Франциска у квітні їхній діалог знову вирівнявся. А вже на саміті в НАТО, який я сьогодні вже згадував, в Нідерландах, обговорювався варіант постачання зброї зі США з оплатою бюджету НАТО та країн-член Євросоюзу. Потім згодом відбувся телефонний дзвінок 4 липня, і за даними джерел видання, в оточенні глави держави розмова була настільки позитивною, що вона застала радників Зеленського зненацька. Просто були шоковані, що Дональд Трамп настільки різко змінив свою думку. І, як зазначає видання, цей поворот став кульмінацією багатомісячної роботи європейських лідерів, республіканців у Конгресі та інших прихильників України. І на цьому, власне, наголошує Вашингтон Пост. Але продовжують запльовувати інфополе своєю брехнею кремлівські посіпаки. Сьогодні прес-секретар Владимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Російська Федерація, увага, є прихильником того, щоб додати динаміки переговорному процесу з Україною. І Пєсков, власне, так прокоментував слова президента України Володимира Зеленського про необхідність активізації переговорного треку. Зацитую рота Кремля, щоб не перекручувати його слова. Це позитивний сигнал, і тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки переговорного процесу. Якось дивно це все звучить. Ну, чому дивуватися, бо представники Кремля постійно брешуть, брехатимуть і брехали також в минулому часі. Одне говорять, а інше роблять. І вже приємно, що про це точно знають в Європі. Українці про це давно вже знають і нарешті зуміли достукатися до теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, який же не ведеться на то саме сьогодні мною озвучене bullshit з рота Владимира Путіна та його радників. Ну а поки Пєсков говорив, Владимир Путін, його безпосередній начальник, слухав. Сьогодні собиратель земель русских Владимир Путін прийняв у себе губернатора Владимирської області Олександра Авдєєва. Нагадаю, що Владимирський край – це той самий регіон РФ, де наприкінці квітня здетонував один з найбільших складів з боєприпасами. А над місцем прильоту тоді піднявся стовп диму, якщо не помиляюся, це було 22 квітня, у формі гриба. Після чого відразу завірусилися жарти не лише на території України, але й на території країни-агресора в аквафрешному анклаві, що це просто Україна застосувала ядерку. І ось цей губернатор пришкандибав тепер на килим до Путіна, і щоб не потрапити у немилість царька, із якимись невтішними новинами почав розважати Путіна історичними екскурсами про те, що ще у 12 столітті князь Андрій Боголюбський захопив і спалив нашу українську столицю, тобто Київ. Як усе це виглядало, зараз продемонструю.
Ну и, не знаю, это может быть за рамками уже, Андрей Боголюбский. Это интересная история. В 1169 году это был пример первого объединения, значит, княжеств. Вам наверняка эта история, но так немножко напомнить. Значит, Андрей Боголюбский объединил 11 княжеств и штурмом взял город Киев с интересной формулировкой.
Взяли и сожгли. Это был пример первого такого объединения княжеств, которые были разрозненные, там Черниговское, Смоленское, Тверское, Суздальское, Ростовское и так далее. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Такая была история.
Відверто після такого спіча цього Авдєєва, губернатора Владимирської області, можна ставити на чолі російської делегації замість Мединського, який, нагадаю, розповідав у Стамбулі українцям про те, що росіяни можуть воювати протягом 21 року і ресурси не вичерпані, наводячи у приклад війну Російської імперії проти шведів. Але от за краще б цей Андрєєв розповідав Путіну, як закінчив свій політичний шлях Андрій Боголюбський. Нагадаю, що через авторитарні методи правління, норов, власну кровожерливість, це все призвело до організації змови. І 29 червня 1774 року це все вилилося у те, що бояри, які оточували князя, його просто вбили. І будемо сподіватися на саме такий сценарій завершення правління Путіна на території Російської Федерації. А врятувати його може хіба кров оленів, <laughs> на яку його присадив свого часу Шойгу, і тепер цю практику хочуть розширити на усю Росію. Про що йдеться? От зараз продемонструю відео засідання, яке очолював віце-спікер Ради Федерації та секретар Генради Єдиної Росії правлячої партії Владимир Якушев, і він створив круглий стіл, де заявив про недостатню глибинну переробку оленівської галузі на території країни-агресора. І тепер влада вирішила поставити на потік виробництво крові північних оленів. Це я не жартую, це от правда, не перекручую слова. Чиновники обговорювали, як їм налагодити глибоку переробку продукції оленярських господарств, і скаржилися, що на виробництво йде лише 14% пантів. Що таке панти? Панти – це роги оленів в період їх щорічного росту. Вони наповнені кров'ю, зверху трубчаста оболонка знаходиться, і зверху не покриті тонкою оксамитовою шкірою з короткою м'якою шерстю. І розповідали на цьому круглому столі, що до війни був ще експорт в Європу, але через санкції він припинився. І тепер скаржиться цей самий віце-спікер Ради Якушев, що треба якось налагодити всередині Росії виробництво. І, бо, в принципі, є попит на цю продукцію. Ну, щонайменше один головний користувач вже є, це, власне, Путін, який із середини нульових, за рекомендацією того самого Шойгу, що я розповідав на початку цієї інформації, просто купався в смердючих ваннах з екстракту тих самих пантів. Заливався, і про це писала низка ресурсів, серед яких телеграм-канал «Генерал СВР», який спеціалізується на таких просто безглуздих чутках, але інколи втрапляє у ціль. А зважаючи на просто схибленість Путіна на вічній молодості, чому не вважати це правдою? Ботокс колить – колить, двійників продукує – продукує. А щодо процедури оцієї ванни із пантів, то вона нібито покращує роботу серцево-судинної системи і омолоджує шкіру. Ось такі от дані і от така от інформація станом на сьогодні, на п'ятницю. Це був Юра Гаврищак, і побачимося в етері 24 каналу. І закликаю вас продовжувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців-дівчат, в принципі, це відео, це спілкування не було би можливим. Дякую.